Долари, євро, злоти.
Друзі, мої вітання, радий вас бачити на каналі Шкода, що не VAG, що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Сьогодні субота. Як завжди, по проханню підписників буду для вас знімати дешевенький сегмент автомобілів. Подивимося по мінімальному, я кажу, як завжди. І там, в принципі, до чотирьох, там чотири п'ятсот доларів будемо дивитися, що, що є на ринку в місті Рівному. Напомню, що саме більше ринок це в Луцьку, але я вам скажу, що по таких дешевих сегментах, так, там до чотирьох тисяч доларів, все-таки в Рівному якось воно ще більш так можна щось знайти. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково, якщо вам не важко, поставте лайк, прокоментуйте відео. Дякую вам, що ви зі мною, і бажаю вам приємного перегляду.
Блядь, рекламу треба.
Так, дивіться, варіант хорошенький є.
Ні-ні.
чотири шістсот п'ятдесят доларів, Фабія, дві тисячі восьмий рік, є номер телефона з Німеччини. Хороша комплектація.
Під, під мотором.
Ой, помалу, помалу, чик. Давайте. Буде знижечка. За чотири з половиною тисячі доларів для підписників каналу буде машинка. Ось дивіться. Стан, стан, в принципі, салону непоганий.
Давай, давайте, дивися, зад, зад відкриваю, дивись, дивись, дивись.
Візуально без чотири з копійками ціна по машинки, дивіться.
Дивіться, все з, з Германії, все комплект, по ключі, ключі, все, все на світі є.
Шторка навіть є, бачите, це великий плюс. Все комплект, все повністю є. Кого зацікавить, телефонуйте до продавця. Ось є такий варіантик. Peugeot Partner, пасажир, один і дев'ять дизель, три тисячі шістсот доларів. Давайте його обійдемо. Доволі чобітки такі непогані, це я вам скажу. В принципі, вони вихожують свій ресурс. Ось такий варіантик. Можливо, кого зацікавить. Дивіться візуально, да, є, звісно, ясно, що є якісь там, знаєте, машина не це не нова, але, але таке от. Також дивіться, один і три дизель на риночку, свіжачок, не бачив того ринку його. Citroen Nemo, дванадцятий рік, три тисячі вісімсот доларів, ще присутній торг. Можливо, кому для роботи зацікавить такий варіант. три тисячі вісімсот доларів, Citroen Nemo. Тут коробка робот, роботизована, але економненький дизельочок собі, можливо, кого зацікавить. Такий Nemo. Телефонуйте. Ось дивіться, який доблик знайшов з газом. один і два газ бензин, який високий, десь на рибалочку поїхати. Грибочки. дві тисячі четвертий рік. Обов'язково прокоментуйте відео, чи взяли би ви собі такий варіант додому. До речі, можемо вам пригнати цей автомобіль. Не обов'язково можна підбирати, якщо ви можете подзвонити до продавця, домовитись, якщо підійде такий варіант, ми можемо вам по певному прайсу пригнати вам під домівку даний автомобіль, якщо ви не бажаєте їхати, наприклад, там місто Рівне.
Тому якось отак от такий зроблений красивенький доблик, без ржавчини, дивіться, не де, то й все піднятий, дивіться, який високий, десь на гриби. Дивіться, який він ось. Коментуйте.
Поумнее.
Також на ринку така є лагуна. Питали в мене за цю лагуну, їх мало на ринку, але от дивіться, такий варіант попався, можливо. три тисячі вісімсот доларів торг, рідна фарба, клімат-контроль, один і шість бензин, є номер телефона. Ось дивіться, можливо, там, якщо це доречно, можете він-код перевірити, але машина стара, тут вже потрібно дивитися стан автомобіля, а не кілометражі на приборці, будемо так говорити. Ось такий варіант, лагуна, такий не, незвичайний колір. Телефонуйте. Ось така лагунка. Дивіться, дивіться, якого полика на ринку знайшов. А ціна яка смачна. дві тисячі сімсот дев'яносто доларів. З газом автомобіль. Я вам зараз дублюю номер телефона. дві тисячі третій рік, один і чотири. Все як не має бути. Не один і два, там ніякий там не літровий, нічого. Дивіться, Volkswagenовський один і чотири двигунчик. Чотирьохдверний полик ще й. дві тисячі сімсот дев'яносто. Ціна, друзі, Жигуля, щоб ви собі розуміли. Ось дивіться, ще й магнітола з флешоч-, з флешечкою, піонерчик собі. дві тисячі сімсот дев'яносто доларів ціна даного автомобіля, хороша резина. дві тисячі сімсот дев'яносто доларів, дивіться. Все повністю тут все. Під газ, газ, газ стоїть, таблеточка стоїть, все як не має бути. дві тисячі сімсот дев'яносто, чотирьохдверний полик. Ось такий варіант. Дивіться, який Деу знайшов, друзі. Сенс. дві тисячі шостий рік, торг присутній. дві п'ятсот доларів. А продиктуйте номер телефона. Продиктуйте номер телефона.
нуль дев'яносто вісім три нуля тридцять два вісімдесят чотири.
нуль дев'яносто вісім три нуль тридцять два вісімдесят чотири. Звати Петро. Дивіться, який гарненький Деу Сенс. Дві з половиною тисячі доларів. Що ви кажете? То супер, ну то. Може не, може не встигнуть забрати, то можливо люди з каналу заберуть. Ось такий Сенс. Телефонуйте. Також є ось такий Citroen Berlingo. дві тисячі перший рік автомобіль. три тисячі вісімсот доларів. Навіть можете карандашика купити, це такі, знаєте, мірять краску на магніті, знаєте. Ну, вони такі, вони, якщо буде перелак, ви не побачите. Ну, шпаклівку побачите, воно не буде просто тягнутися, але от людина продає отакі. Нема номера телефону, звісно, але от питають за ці Citroen Berlingo, телефонуйте. Ось така вазівка є, тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Торг невеликий, дві тисячі сьомий рік. Пробіг заявлений вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, без гнилі. Карбюраторний. Ось такий варіант, можливо, кого зацікавить.
тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів, ще й навіть знижка буде на даний сегмент. Давайте зараз глянемо, що в багажничку. Ось такий варіант, телефонуйте. Дивіться, знайшов Гольф чотири в універсалі. Що цікаво, їх і дуже мало, один і дев'ять дизель, дев'яносто дев'ятий рік. Ціна даного автомобіля чотири тисячі двісті доларів. Продиктуйте номер телефона. нуль дев'яносто сім дев'яносто три нуль три двісті сорок. Як звати? Юра. Юрій, все приємно, хай продається. Ось дивіться, чотири тисячі двісті доларів. Хороша резина. Можливо, кого зацікавить, продає Юрій даний варіант. Тому телефонуйте. Ось дивіться, що підійшов до цієї лагунки. Е, є така лагуна. дві тисячі другий рік, дизель два і два, є номер телефона, да, ціна п'ять тисяч доларів. Але дивіться, що ще в людини є. сто одинадцятий ВАЗ двохтисячного року, так, ціна півтори тисячі доларів. От чому я підійшов до цієї машинки. Прочитайте, поставте на паузу, можете, в принципі, подзвонити до людини, що за вазівку він продає. Ясно, що людина, можливо, якесь відео скине вам, щось покаже, розкаже. Ось така лагуна п'ятерочку стоїть, я думаю, що вона буде і за чотири з половиною, якщо реальний клієнт. Тому якось так. Ось дивіться, ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Добрий день. Зараз, буквально пару минут. Знімаю такі варіанти. дві тисячі восьмий рік, тисяча дев'ятсот доларів, газ, бензин. Є номер телефона. Ось така сто п'ятнадцята. Вся повністю обслужена. Покупець не пожаліє про покупку, зі слів продавця. Технічно все чітко по машині. Телефонуйте. Також дивіться, є от Логан. Ми просто до чотирьох тисяч доларів знімаємо. триста доларів, хороший стан. дві тисячі шостий рік. А є номер телефона, добрий день. Ось такий Логан, один і чотири ем пе ай. Дуже рідкість, що в седані, будемо так говорити. Дивіться, який стан вихлопної труби, нічого на гарчика, нічого немає. А продиктуєте номер телефона, добрий день? нуль шістдесят сім
п'ятдесят, п'ятдесят вісім.
п'ятдесят п'ятдесят вісім, а, нуль шістдесят сім п'ятдесят вісім двадцять чотири триста дев'яносто сім.
Ні, ні, п'ятдесят вісім. двадцять чотири, триста дев'яносто сім.
Віктор вас звати? Да. Віктор, телефонуйте за Логана. Ось дивіться, він відкритий, да? Можна глянути.
Так, дивіться. Ось такий Логан. Гідрач є? Гідрач є? Гідрач.
Ні, базова модель.
А, базова модель.
Доставлений там якийсь комп'ютер доставлений і склопідйомник.
Комплект і склопідйомник. Так, ціна триста, да? триста доларів. Шостий рік. Торг присутній, навіть, бачите, лобове навіть рідне ще в машинці. Все як не має бути. Телефонуйте до Віктора. Все порядок, все чітко. Дякую вам, все хай продається. Також дивіться, який Мерседесик дев'яносто першого року, два і чотири дизель, дві тисячі доларів і присутній торг. Є номер телефона, телефонуйте. Ось такий варіант. Щось можна возити дуже. На такі роки машинка, звісно, бомба. дві тисячі доларів, Мерседес сотка. Телефонуйте. Так, дивіться, який варіант є на ринку. Це є цешка Мерседес. Є номер телефона.
Оригінальний пробіг.
Машинка вся повністю зроблена, не гнила. Оригінальний пробіг. Який вона рік?
двісті тридцять, двісті тридцять тисяч пробігу.
двісті тридцять тисяч пробіга. Яка вона року?
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ятого року. двісті тридцять тисяч пробіга в машинці. Який двигун?
два і два це дає.
два і два дизельний двигун.
Вона летить, блін.
Номер телефону є. За що віддаєте її таку реально?
За чотири менше.
За чотири тисячі доларів готові віддати такого Мерседеса. два і два дизель.
Далі це.
Ось так, от такий Мерседесик. два і два дизель. дев'яносто дев'ятого року машинка.
Хорошо.
Ось тут.
Дніще, по- сам, дніще поварене.
Дніще поварене, все повністю. Давайте чисто так вам зніму.
Легенько, вона каже, їде собі легесенько.
Розход сім літрів. чотири тисячі доларів ціна даного автомобіля. Тому телефонуйте. Так, дивіться на риночку, яка вазівка, золота машинка. Яка ціна машинки?
Півтори.
Півтори тисячі доларів, вісімдесят п'ять газ, бензин.
вісімдесят п'ятий рік, газ, бензин.
Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто вісім шістсот шістдесят два двадцять три сорок два.
Так. Як звати?
Руслан.
Руслан звати. Так, дивіться. Вся повністю машинка зроблена, ніде нічого не. Дивіться, яка шістерочка собі. Дивіться, з газом. Все як не має бути. Дивіться. І зараз другий варіантик вам на ринку покажу теж. Тож, теж ви продаєте машину? Також е, можете телефонувати до Руслана.
Дивіться, все людина зробила, заморочилася. Два, два таких, знаєте, варіанти. То це тройка чи шістерка? А, бо я знаю, що фа- в тройки задні фонарі не такі, але мало ли що, що може десь там доставили. Бо я так щось бачу. А, не треба, да? Бачите, не треба.
Ну, це седан, а там
Також дивіться, в седані цешечка три тисячі дев'ятсот доларів. двохтисячний рік. З газом один і вісім. Так, номер телефона. Немає номера телефона, звісно, але такий варіант, приїжджайте на ринок в місто Рівне. І щось, можливо, до чотирьох собі можете купити. Ось такий, думаю, що людина це. Телефонуйте. Ну і обов'язково з вас підписочка і лайк на каналчик. Що побували ми на авторинку в місті Рівному, як ви бачили по, по цінах, в принципі, щось такі варіантики непогані вискакують. Але я вам завжди говорю, що ринок на ринок не попадає. І сьогодні, в принципі, не було таких, такого великого вибору, як, наприклад, було два тижні тому. Тому я вам завжди в своїх відео говорю, що ринок на ринок не попадає. Сьогодні є так, на слідуючу суботу може бути більше, тому по дешевому сегменту можете приїжджати. У нас не тільки, от бачите, є, є площадки, от оператор щось, бачите, спить. Далі там площадка також є, от теж продаються дешеві ці е, варіанти, можна попастися. Приїжджайте в місто Рівне, підберемо для вас автомобіль. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь. Ми зустрінемося в нових відео, тому бережіть себе, до зустрічі на каналі. Шкода, що не VAG.